Божого вам благословення! В Біблії детально описано, коли Бог карав євреїв, а коли благословляв. На прикладі єврейського народу Бог показав, якими мають бути правильні відносини між людьми і Богом, як потрібно відноситися до обраних Богом людей і до церкви. Після виходу з Єгипту євреї постійно нарікали на Мойсея, на манну, яку давав Бог, вимагали м'яса, погрожували Мойсею. Потім вирішили побити камінням Мойсея, Аарона, Ісуса Навіна і Халева, вибрати собі начальника та повернутися в Єгипет.
Бог явився всім євреям і сказав, що знищить їх всіх. А від Мойсея створить новий народ. Коли Мойсей заступився за євреїв, Господь сказав: «Прощаю за твоїм словом, але в землю обітовану вони не війдуть, у пустині цій падуть їхні тіла». З двох мільйонів людей, які вийшли з Єгипту, в обітовану землю війшли тільки Ісус Навін і Халев та нащадки цих двох мільйонів.
Люди часто ігнорують владу, поставлену Богом, хочуть бути з Богом напряму. Рідна сестра Мойсея Маріам та брат його Аарон дорікали йому. Чи ж одному Богу, чи ж одному Мойсею говорить Господь? Чи не говорив він і нам? І Господь сказав Аарону та Маріам: якщо буває у вас пророк Господній, то я відкриваюся йому у видінні, у вісні говорю з ним, але не так з моїм рабом Мойсеєм. Устами до уст говорю я з ним, і явно, а не в гаданнях образ Господа він бачить. Як же ви не злякалися дорікати моєму рабові Мойсею? І запалився гнів Господа на них, і Маріам покрилась проказою, як снігом. І сказав Аарон до Мойсея: пане мій, не постав нам у гріх, що ми вчинили безглуздо і згрішили. Мойсей був найлагіднішим з усіх людей на землі. Після прохання його Бог зцілив Маріам через сім днів.
Корей, Дафан і Аверон також повстали на Мойсея, і з ними із синів Ізраїлю двісті п'ятдесят чоловік. Начальники товариства, люди імениті. Вони заявили Мойсею та Аарону: «Досить вам, всі святі, та серед нас Господь. Чому ж ви ставите себе вище за народ Господній? Ми всі рівні і будемо всі служити Богу». А закінчилося тим, що Корей, Дафан і Аверон зі своїми сім'ями і всім, що мали, пішли в пекло живими. Земля розступилася, і вони полетіли в пекло. А двісті п'ятдесят начальників товариства пожер вогонь з неба. Ось такий результат бажання бути напряму з Богом. Часто чуємо: хочу бути апостолом, хочу бути пророком, хочу бути пастирем, щоб бути напряму з Богом. Людям постійно чогось хочеться, вони не цінують те, що мають, і Біблія показує, до чого це призводить.
Наступного дня після смерті тих, хто під керівництвом Корея повстали на Мойсея, вся громада зібралася проти Мойсея та Аарона і звернулася до скинії заповіту, щоб показати Богу і Божим людям, що вчора вони неправильно вчинили. Господь сказав до Мойсея: відстороніться від цього суспільства, я їх погублю миттєво. І почалася поразка в народі. За наказом Мойсея первосвященник Аарон став між мертвими і живими, і поразка припинилася. Померло тоді чотирнадцять тисяч сімсот чоловік.
Смерть зупинив первосвященник. Він став межею, яка зупинила смерть. Ісус Христос – первосвященник Церкви Божої. Він захищає нас від смерті, тому дуже важливо, на якому ми боці перебуваємо. Ми у церкві чи поза церквою.
Нам дано життя, щоб ми визначилися, чи підемо до Бога у життя вічне, або підемо до бісів і демонів у вічну смерть. Сьогодні люди вже настільки увійшли в благодать, що повністю звільнилися від Бога, від Ісуса Христа, Слова Божого, і стали рабами гріха, гордості та похоті. Але ціль благодаті була, щоб ми стали рабами Христа. Це найвище звання, коли Ісус є нашим Господом. Переходьте за посиланням та дивіться повне відео.